Друга частина, де я показую чоловічі шкіряні сумки через плече без клапану до 2000 гривень. Якщо пропустив першу, подивися в стрічці профілю. І так, це сумка Тарва 1300 в синій шкірі Crazy Horse. Має шкіряний ремінь з широким діапазоном по регулюванню, дві передні кишені на блискавці, задню кишеню на блискавці. Всередині у нас текстильний підклад, а також відкрита та кишеня на блискавці для документів. Сумка доступна в безлічі кольорів та коштує всього 2000 гривень. Пиши в Директ. А це ще одна сумочка, яка служитиме вам дуже довго. Це Тарва 8086. Чому вона служитиме довго? Бо всередині вона має шкіряний підклад. Ви можете носити цвяхи, саморізи, що завгодно, нічого не протреться, не провалиться, прокладка не зноситься. Має передню кишеню на блискавці врізну, передню кишеню на блискавці накладну і задню кишеню на блискавці. Ремінець шкіряний з обох боків. Регулюється за допомогою пряжки. Коштує ця сумка з шкіряним підкладом та шкіряним ременем всього 2000 гривень. Оця руда краса – це сумка Тарва 0745. Як бачите, має два основних відділення: кишеню ззаді, кишеню спереді. Ремінь шкіряний, регулюється в широкому діапазоні. Всередині обох відділень сумки текстильний підклад. Це не бомж-версія, як у конкурентів, а також є кишеня на блискавці. Стільки відділень, стільки функціоналу, наверно, тисяч 5 подумаєте ви, ні. 1990 в будь-якому кольорі, доступно 18 кольорів на сайті. Це сумка Тарва 002. Не знаю, яким чином вона попала в підбірку до 2000 гривень, але вона коштує 2400. Але це теж справжній скарб. Два відділення окремих на блискавці, задня кишенька на блискавці. Зйомний ремінь через плече на карабінах. Всередині текстильна підкладка у всіх відділеннях. Все зроблено якісно, вироблено в Україні. Сподобалася якась з цих сумок або хочеш якусь із них в іншому кольорі, пиши нам в директ. Допоможемо, підберемо. Відправки кожен день, декілька разів на день. Протягом доби буде вже в тебе. Переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй.